Дівчатка, ну що, назагорялися? А тепер що, починаємо приводити нашу шкіру в порядочок. Вже трошечки сонечко починає спадати. Ви ес пе еф-ами то мастились, то не мастились. Шкіра там п'ятнами, там плямами, там облазить уже той, як не ес пе еф ваш неправильно нанесений. Тому зараз пропоную ось ось таку систему, чистку для вашого личка, яка приведе у порядочок тон, чорні забруднення всякі, зажирівші оці наші пори. Все оцею системою. Цей скрабчик — це взагалі знахідка. Я забулася, що отаке отут чорні цятки. Просто забулася. Я плюс в комплекті користуюся вугільною маскою, але частіше я використовую ось цей пілінг. Він має таку текстуру трошки кремоподібна, але із дрібною такою піщинкою. Дуже гарно скрабує. Дуже. Оці діляночки взагалі бомба. І сироваточка після вашого скрабчика, яка закриє ваші пори і надасть сяйво вашій шкірі. У мене часто ви можете помічати, оця зона дуже проблемно висипаючі. Такі прищі, болючі, великі. Ось один як заживає, я ж люблю подавити, воно заживає і лущиться шкіркою. Я чекаю два дня, поки вже він заспокоїться, цей прищ, ну, лущення залишається. Я беру цей пілінг, шліфую, прищам нічого немає, а суха шкіра відмерла просто пропадає. І все гарно. Бачите, я його зашліфовую, тому що в мене постійно рани, синяки. Ну, не можу я. Ось така історія. То це, цей набір, ця система для мене це, ну, от прям сама крута система.